25 березня наш контрнаступ, була артпідготовка, також відпрацювали наші танчики та зав'язався бій. В цьому бої був поранений командир танка. Екіпажу вдалося вибратися з танка. Ми відійшли разом з ними до захищених позицій, визвали на допомогу евакуацію. До того моменту, як приїхала евакуація, допомагав врятувати цього командира танку наш сержант Максим. Це було дуже тяжке поранення. І ми після цього вирушили з декількома військовослужбовцями 92-ї бригади, з двома військовослужбовцями з мого взводу за цим танком. Ворог уже бачив, що ми підходимо, але постріл не завдавав. Він дочекався до того моменту, поки вже водій залізе до танку. Як тільки танк почав двигатись, пролунали перші постріли. Це він влучив в кришу якоїсь будівлі, але взриву не пролунало, тому що воно просто прошило і снаряд пішов далі. Другий постріл, коли танк розворачувався, вже пролунав десь нижче, десь метрів 30 від нас. Третій постріл був також нижче, а четвертий, коли танчик уже розворачувався і зрівнявся зі мною, вже пролунав саму будівлю, за якою знаходився я. Під вибуховою хвилі мене відкинуло трішки. Хлопці, які вже спереду відходили, добігли до мене, перевірили, чи все зі мною в порядку, і ми з ними порівнялися там і продовжили рух до захищених позицій. Так як танк був вже взведений, їм потрібно було перевести два постріли. Ми дочекалися нового командира танку. Виїхали вони на позицію, з якої можна було произвести постріли, і після першого ж пострілу загорілась, здається мені, ілі МТЛБ, ілі БТР їхня. Пішли подивитися, де, куди попало воно, що там горить. І оттуда ще звідкись пролунав ще один постріл. Постріл пройшов теж вище від нас, і після цього ми вже відійшли. Коли ми йшли до танка, то всі наші позиції, в яких знаходились наші хлопці, віддали накази відкрити огонь по посадці та можливе знаходження ворогу. Під постійним подавленням вогневих їх точок нам вдалося все-таки ж забрати цей танк, і ми відійшли. Ми заходили по трасі, були підрозділи Фрайкора, у них там почалися жорстокі бої, і мені здається, 4 чи 5 вони полонених вони тоді в той день взяли. Потім заходили ще підрозділи Кракен, вони також приєднувались до штурмових дій. Вони заходили навіть в сторону Вільхівки, там тоді штурмові дії проходили. Там 2 місяці пробули, і після цього нас перекинули на цей рубіж охорони і оборони. Мабуть, з дитинства мене підтримує один аргумент в цьому. Як можна напасти на країну, в якої в гімні співається «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». Кожен солдат, який стоїть зараз, захищаючи вітчизну, він це бачить і він це робить. Тому ми переможемо.